Шановні тростянчани, сьогодні надзвичайно важливі події відбуваються навколо нашої суверенної держави. Ми всі стоїмо на порозі можливої світової війни, яку не повинні допустити всіма силами. Сьогодні для кожного з нас, для тростянчан, для сумчан, для всіх українців важливо зберегти мир і спокій на нашій рідній українській землі. Ми всі її виборювали довгі роки, цю незалежність і суверенітет, і він повинен бути захищений. Я призиваю кожного із чоловіків, якщо виникне ситуація і треба буде стати на захист нашої української держави, прийняти цей рішучий мужній вчинок і вийти захищати своїх жінок, дочок, матерів, сестер, свою українську землю, для того, щоб не допустити, щоб війська іноземної країни керували нашою державою, вказували, яким чином нам жити і вирішували нашу подальшу долю. Я переконаний, що сьогодні ще є всі можливі шляхи для вирішення мирним шляхом цієї ситуації, яка виникла навколо Криму, навколо південних регіонів нашої України. Я закликаю сьогодні і російського президента зупинитися, адже це протистояння може прилитися у криваву війну між братніми народами. Я хотів би зазначити, що в місті Тростянець, на Тростянецькій землі, на Сумщині немає жодних проявів насильства, жодних проявів якихось неконституційних дій по відношенню до російськомовного населення, до будь-якого іншого населення, яке живе на нашій території. Сьогодні ми живемо в нормальному суверенному государстві, сьогодні ми цінуємо думку один одного, і я переконаний, що військовою агресією сьогодні не можна диктувати, як жити нашим народам далі. Я, як міський голова, зроблю все для того, щоб захистити мир і спокій на Тростянецькій землі. І я думаю, що сьогодні це головне завдання нашого українського суспільства – захистити суверенітет і незалежність нашої української держави. Крім того, я хотів би подякувати за мужність, яку сьогодні проявляють наші військовослужбовці, які знаходяться в Криму. Те, що вони не піддаються на жодні провокації, те, що вони мирно е, сприймають всі ті образи, всі ті провокації, які сьогодні навколо них відбуваються, навколо їх частин, навколо їхніх сімей, що вони спокійно витримують весь тиск, це говорить про те, що вони дійсно справжні українці. Ми пишаємося ними. Ми віримо, що завдяки таким людям, які сьогодні стоять в Криму, в наших, в наших українських частинах, українські солдати, завдяки тому героїзму, який є у всього українського народу, ми зможемо зберегти мир і спокій. Ми не піддамося на ніякі провокації. І я думаю, що Україна залишиться і завжди буде вільною і суверенною державою.